Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури і тема сьогоднішнього уроку у нас регбі. Сьогодні ми з вами попрацюємо над нашою спритністю, реакцією, такою вибуховою нашою швидкістю. Ми з вами попрацюємо в човниковому бігу. Я вам поясню, нагадаю е, скоріше, що це за біг, навіщо він необхідний і чому він так наближений до регбі. Е, Дивись, що ж нам потрібно сьогодні на уроці? Я буду використовувати дві розміточні фішки, які використовуються в ігрових видах спорту. Зрозуміло, що, скоріш за все, їх в тебе вдома немає, тому вдома можна використати два олівця, чи фломастера, чи ручки. Тобто два невеликих предмети, краще, щоб вони були яскраві, різного кольору, і ви точно дотримувались дистанції перебігання. Тому вибір розміточної фішки чи фломастери, все просто. Відкладаю поки в сторону, вже повернемось в основній частині уроку до цього. Ще поради, що необхідно тобі на уроці. Одягнути спортивну форму, в ній займатися безпечно і зручно. Друге, провітри приміщення. Додаткове свіже повітря буде тільки на користь, вам буде займатися зручніше, ну і легше. Третє, нам необхідне місце для уроку, тому давай зробимо один крок в одну сторону, другий крок в іншу, знову ж крок вперед і крок назад. Перевіримо, чи достатньо у вас місця в вашій локації для роботи. Якщо достатньо, давай перевіримо, ну, грубо кажучи, другий поверх. Це коли ми піднімаємо руку в сторону і ось таким рухом ми перевіряємо, чи нічого ми не зачепимо, нічого у нас не впаде. Якщо ми нічого не збили, нічого не впало, техніку безпеки ми дотримуємось, можемо починати. Остання порада. Підготуй трошки води. Можливо, на уроці ти втомишся, захочеться пити, декілька ковтків можна для поповнення водного балансу. Ви будете себе просто краще почувати і продовжити урок разом зі мною. Якщо все це зробили, давайте почнемо з класичної розминки перед уроком чи тренуванням, чи яку ви робите ранкову зарядку. Руки на поясі, ноги на ширині плечей, виконуємо колові оберти головою вправо. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три. Стій, повертаємо вправо, вперед, ліво, вперед. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Зробили. Тепер потрібно розім'яти плечі. Виконуємо колові оберти плечами вперед. Один, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Стій. Тепер колові оберти прямими руками вперед. Тобто ми робимо більш динамічну вправу і більшу траєкторію руху. Один, Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Стій. Розминаємо лікті. Руки в сторони, колові оберти руками всередину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Розминаємо наші зап'ястки. Колові оберти зап'ястками в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Наче ми рухаємо скакалку, правда? І тепер ну, всередину просто збільшуємо амплітуду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки взяли в замок, розкрили замок і закрили. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Зробили, розім'ялися. Переходимо до нашого тулубу. Колові оберти тулубом вправо. Один. Як можна більше траєкторію малюємо. Два. Три. Не поспішаємо. Чотири. Розкручуємось в іншу сторону. Один. Два. Три. Стій. Супер. Стрибнули в широку стійку. Намагаємося коліна не згинати. Ми нахиляємося вправо, вперед, ліво, вихідне положення. Один, два, три, вихідне положення. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В цій широкій стійці ми відразу сядемо на одну ногу. Одну ногу залишаємо в стороні. Нога, яка випрямлена, в коліні не згинається. Виконуємо перекати. Один, два, на іншу ногу. Три, чотири. Повертаємося назад. Один, два, знов, три, стій. Встаємо. Стрибком повертаємося в вихідне положення. Це ноги на ширині плечей. І з вами зробимо десять присідань. При виконанні вправи слідкуйте, щоб п'ятки від підлоги не відривалися. Спину тримайте рівно. Присідаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зробили. Молодці. Тепер ми з вами зробимо розминку наших колін. Ноги ставимо разом, руки на коліна. Виконуємо колові оберти коліном вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виходить, наче танець. Вліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер потрібно розім'яти нашу стопу. Залишаємо стояти на одній нозі. Другу ногу підіймаємо і робимо коловий оберт стопою вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Стій, переходиш на іншу ногу і виконуєш круговий оберт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Зробили. Розім'ялись, необхідно трохи пострибати. Виконуємо стрибок, ноги нарізно разом. Зробимо. Зараз з вами разом. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. Ми з вами розім'яли все наше тіло. Необхідно трохи підняти тонус наших м'язів, тобто їх краще розігріти, наповнити киснем. Це означає, що нам необхідне кардіонавантаження, тобто навантаження, яке трохи підніме наш пульс і серцебиття. Ми будемо використовувати біг. Дві хвилини рівномірного бігу. Якщо ви готові, є місце, ми почнемо, біжимо на місці. Спокійно біжимо і зараз будемо додавати вправи на переміщення. Виконуємо крок вперед і крок назад. П'ять разів. Один. Рахуємо тільки коли вгору. Два. Три. Чотири. П'ять. Розвертаємось, працюємо боком, приставним кроком. Повертаюся в вихідне положення і працюю п'ять. Один. Два. Три. Чотири. І заключний. П'ять. Вихідне положення, біжу. І тепер, друзі, дивись, я роблю такий, як галочка. Ось я повернувся в кут своєї можливої локації, я піднімаюся вгору і спиною вперед спускаюся вниз, бачиш, наче галочка. Вгору і спиною вперед повертаюся. І ось так я працюю, буду рахувати тільки вгору. П'ять разів. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Потрібно повернутися в вихідне положення. Дивлюсь на годинник, ще двадцять секунд. Вже просто добігаємо на місце. Нам необхідно оці дві хвилини допрацювати.
Біг на місці – чудова вправа в обмеженому просторі. Вона вмикає і суглоби, і м'язи, які відповідають за ваше переміщення саме бігом. Переходимо крок, переходимо на крок. Руки догори вдих, донизу видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Супер, друзі! Сьогодні ми з вами працюємо над човниковим бігом. Човниковий біг – це біг з сторони в сторону, він може бути яким завгодно. В школі це бігають чотири по дев'ять метрів, тобто дев'ять метрів в одну сторону, один, повертається назад, два, три, і тут вже фініш, чотири. Ми сьогодні будемо використовувати такий біг, але так як у нас локація, вона обмежена, ми з вами будемо рухатись три кроки. Всього три кроки. Дивись. Беру розміточну фішку, нагадую, що ви можете використовувати два маркери, фломастери, ну, якісь два предмети. Як ми це робимо? Дивись. Я ставлю одну, один предмет з однієї сторони, я використовую відразу два. І дивись, я роблю один крок, два кроки і три, якщо є можливість. Якщо немає, мені достатньо і два. Я поставлю на трьох. Ось у мене є дві крапки, від якої до якої мені необхідно виконувати біг. Зараз ми з вами будемо виконувати біг приставним кроком з торканням предмета. В чому тут плюс? Це розвиток нашої спритності. Якщо ми будемо намагатися виконувати швидко, це вже наша швидкість. Що це нам дає? Уяви, що я в ігровому моменті. Мені необхідно зустрічати ось тут суперника. Чи він зміститься, правильно? Оцей рух, який я виконую, якраз він мені необхіден, тому що ноги в мене в напрузі, мені треба рухатись, вибухати в одну сторону чи в іншу. Ось заради цього ми з вами сьогодні і працюємо. Ну що, тепер яке саме завдання? Я стою, торкаюся однієї фішки. Це означає, що коліна в мене вже будуть в вихідному положенні зігнуті. Ось тут я вибігаю до іншої фішки. Я торкнувся, до іншої торкнувся. Це один. Повертаюся назад, два. І таких ми повинні зробити з тобою десять прямих. десять торкань. Якщо готові, приготувалися, торкнулись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не зупиняємось, продовжуємо ходити, відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще раз вдих. Я засіку тридцять секунд. Видих. Подивимось, може відпочинемо з вами хвилину. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вибухова сила. Друге, в кімнаті не так багато кисню і, ну, важче дихати, ніж в спортивному залі чи на вулиці. Але нічого. Головне, що у нас працюють м'язи, так, які вмикаються в роботу, в ігровому виді спорту, і ми можемо розвивати свої фізичні якості. Це дуже важливо. Дивлюсь, вже сорок секунд відпочиваємо, ще двадцять і з тобою почнемо. Якщо ти не встигаєш відпочити разом зі мною, необхідно відео поставити на паузу, відпочити повністю і продовжити разом зі мною. Зараз ми з вами повторюємо ту саму вправу, а потім ми її трошки видозмінимо. Тобто ми будемо бігати трохи по-іншому. Ну що, якщо готові, вихідне положення і десять прямих, торкнулись, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми зупиняємось, продовжуємо ходити. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Відпочиваємо одну хвилину. І ми з вами зараз продовжимо. Поки ми відпочиваємо, ви можете зробити декілька ковтків води, а я вам поясню, яка у нас буде наступна вправа. Дивись уважно. Я стою напроти фішки. Дивлюсь на іншу фішку. Ось тут я торкнувся. Добігаю до однієї фішки, торкнувся і роблю розворот. Тобто найголовніше це розворот. Торкнувся, розвернувся, знов торкнувся. Розвернувся, торкнувся. І ось я буду з вами рухатись від фішки до фішки. Перше це нахил тулубу. Я себе змушую навмисно нахилятися і торкатися. Друге це переміщення від фішки до фішки. Ми з вами будемо переміщуватись десять прямих. Між фішками, якщо це три кроки, уявимо, що це плюс-мінус три метри. І виходить десять прямих, ми пробігаємо з вами тридцять метрів. Ну що, вже хвилину десять відпочивали. Повторюю, якщо ти не встигаєш відновитися, постав відео на паузу, відпочинь і продовжиш разом з нами. Ми торкнулися фішки і побігли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Не зупиняємось. Ідемо спокійно, відновлюємо дихання. Вдих, видих. Я буду робити вісімку між фішками. Вдих, видих. Знов вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Тобто це ті вправи, які допомагають нам на уроках фізичної культури і на, урок, на тренуваннях розвивати ту необхідну спритність, яка нам необхідна в ігрових видах спорту. Здавалось би, дві, дві крапки. Бігаємо зі сторони в сторону. Але перше, фіксована дистанція між крапками. Друге, постійно у нас іде така циклічна робота, тобто один нахил, міняємо траєкторію руху, це якраз та підвідна вправа, яка нам необхідна в ігрових видах спорту, щоб реагувати на суперника, на м'яч, на різні ситуації, які відбуваються у ході гри. Ось якраз тут ми з вами відпрацьовуємо. Ну що, стаємо в вихідне положення навпроти фішки і виконуємо зараз з вами останні десять прямих. Потім розтягнемось і не соромимося. Увага! Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не зупиняйся, відновлюй дихання, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Супер. Прибираємо робоче місце. Це теж елемент відпочинку. Потрібно прибрати, покласти все на місця. І ми з вами трошки розтягнемося. Ми з вами напружили гарно ноги, які були постійно в напрязі. Давайте їх трошки розтягнемо. Беремо себе за одну ногу, іншу ногу на іншій нозі ми залишаємось, двома руками тримаємо ногу, тягнемо на себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кидати ногу не можна, спокійно відпускаємо. Беремо другу ногу, залишаємось на нозі, беремо двома руками, тягнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спокійно відпустили. Тепер, друзі, беремо, робимо невеликий, великий, <laughs> невеликий, великий випад. Руки ставимо на коліно. Наше завдання зараз розтягнути наші м'язи ніг. Один, два.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І міняємо, тягнемо в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, друзі, на сьогодні. Ми з вами гарно попрацювали над нашими фізичними якостями. Маю надію, що я вас не дуже сильно втомив на уроці. Дякую за те, що працюєте разом зі мною. Бажаю вам гарного дня і до наступної зустрічі. Бувайте!